Я не вмію говорити на камеру. Знали б ви, як часто я, як продюсер, і моя команда, як відеопродакшн, чую цю фразу від клієнтів. Постійно чую цю фразу від клієнтів. Приходить людина, сідає перед камерою і все. Обличчя завмерло, слова пропали, очі бігають. Але насправді це не вирок. І зараз я поділюся з вами декількома секретами, які допоможуть вам зробити з такої людини справжнього героя відео. У корпоративних чи репортажних відео ми часто працюємо з людьми, які не мають досвіду зйомок. І тут важливо не змусити їх грати роль, а навпаки допомогти їм залишитися собою. Адже саме так, з більшою вірогідністю, вони змусять вас повірити в те, про що вони говорять. Ну а тепер безпосередньо переходимо до самих порад. Vamos! Numero uno. Зніміть напругу. Не починайте одразу ж з фінального дубля. Спершу поговоріть з людиною без камер. Нехай вона розкаже про історію своїми словами, а вже після цього вмикайте запис. Також, як варіант, перед тим, як починати запис, ваша команда має підготувати сетап або ж сцену. Оператор, звукач, освітлювач, помічник оператора і так далі. Поки вони цим займаються, ви як продюсер, режисер, керівник проекту, ведучий, можете поговорити з героєм відео, щоб він вам провів екскурсію по своїм володінням або ж по тій території, за яку він відповідає. Склад, кабінет, відділ і так далі. Це дозволить людині відчути себе вдома, в комфортній умові, умовно, в своїх домашніх капцях. Після чого, коли вона вже буде розповідати вам щось на камеру, вона буде почуватися набагато більш розкутішою і комфортнішою при спілкуванні. Dos. Дайте просту структуру. Поясніть спочатку, хто ти, потім, що ти робиш, і наприкінці фінальні висновки. Це дозволить людині не заплутатися і знати скелет всього тексту. Також, як варіант, нехай не завчає повністю текст, тому що вона після цього виглядає дуже роботизованою, бо має просто чітко висказати все те, що вона собі запланувала. Ні, нехай, як варіант, розпише собі основні тези, які вона має розповісти під час зйомки відео. Також ще одну пораду я дам. Тут же не варто говорити складно, тобто робити ці складно підрядні речення, тому що, якби, якщо, і після цього ми якби робимо ось так і виходимо сюди. Ні, говоріть простішими фразами, коротшими, лаконічніше. Так людям буде простіше вас зрозуміти і вам не заплутатися.
Ну і трес. Працюйте з дрібницями. Запропонуйте людині, наприклад, не дивитися в сам об'єктив камери, а трошки вище над ним. Це знімає відчуття допиту. Або ж як варіант, що ми зараз частенько практикуємо на зйомках, бо дуже часто виходить так, що людям важко говорити безпосередньо в сам об'єктив камери, бо ну вийшло так, не блогери вони. То ми ставимо нашого спікера десь на 3 чверті. І він говорить безпосередньо з продюсером, режисером або ж керівником проекту, інтерв'юером, який знаходиться трошки збоку від камери. І камера знімає з того ж самого ракурсу, який ми ізначально запланували. Це продовжує виглядати досить професійно, але при цьому людина не бекає, мекає, не заїкається, говорить з живою людиною, а не з холодною, бездушною оптикою камери. Коли ви допомагаєте не говорити на камеру, а просто ділитися своїм досвідом, результат виглядає більш професійним і щирим. І саме цього хочуть глядачі, справжніх людей, а не акторів, аматорів і ще аватарів. І знаєте, що смішно? Більшість клієнтів або ж героїв відео по завершенню проєкту і отриманню фінального результату дивляться на нього і такі кажуть: «Хм, я ж думав, я не вмію говорити на камеру».